Всім привіт, друзі! В цьому відео розповім, як заробити в інтернеті. Поділюсь способами, які я особисто протестував і на яких я зміг заробити гроші. Бажаю вам гарного перегляду. Дивіться це відео до кінця, тому що це відео буде справді для більшості з вас дуже-дуже корисним. Погнали!
Nice one.
Спосіб заробітку – це тапалки в Телеграмі. Я вам дам чіткі поради, як на цьому заробити. Друзі, дуже багато моїх підписників змогли разом зі мною на цьому заробити. Так ось, в цьому році з'явився тренд на тапалки в Телеграмі, і багато хто з медійного поля його підхопив, почали розміщати свої реферальні посилання. І на початку я робив так само, я зміг набрати в різні тапалки велику кількість рефералів. І навіть деякі проекти, які роздали airdrop, в принципі, я зміг на них також заробити за рахунок рефералів. Але я впевнений, що багатьох з вас нема можливості запросити багато рефералів. Як робити в такому випадку? В моєму телеграм-каналі я давав поради своїм підписникам, в які проекти заходити і скільки аккаунтів там зробити, як ті аккаунти прокачати, що до чого, взагалі чітко все пояснював. І зараз роблю так само. Тому посилання на телеграм-канал в описі під відео, там все дуже чітко пояснюю, тобто в деталях. Заходимо в цей проект, заходимо, там, робимо це, це, це і отримаємо airdrop. На сто відсотків знати, який проект дасть airdrop, я не можу. Але свої догадки я будував, і вони дуже класно, дуже чітко справджували. Перший проект це був Notcoin, і якби ви разом зі мною зайшли і слідкували за моїми порадами, ви б, я думаю, спокійно до трьохсот-п'ятисот доларів би заробили. Наступний проект це був проект Dogs, в якому в мене також було багато аккаунтів. Це не була ферма аккаунтів, не подумайте. Просто декілька телефонів, різні аккаунти, і, в принципі, мої підписники так само і на Notcoin, і на Dogs заробили просто з декількох телефонів, без ніяких ферм аккаунтів. Якщо у вас нема декількох телефонів, також можна це обійти, я вам розповім як. Так ось, на Dogs в мене було до півмільйона токенів, що оцінювалось на лістингу десь в районі там, до шестисот доларів. В принципі, також норм, я думаю, що це дуже гарна була можливість. Це за місяць десь ми могли заробити от, е, до шестисот доларів з дуже-дуже простих дій. І також були ще декілька проєктів, такі більш дрібні, з яких ми винесли менші прибутки, там з деяких до ста доларів, з деяких п'ятдесят, з деяких двісті. Але, друзі, на цих проєктах всі змогли заробити. Я б розказував, от заходимо в цей проєкт, виконуємо ці завдання, як ці завдання виконати, комбо викладав і все-все-все подібне викладав в моєму телеграмі. Але давайте тепер більш конкретно, як зараз на цьому заробити. В моєму телеграмі я викладаю тапалки, зараз от зроблю пост після цього відео. Пост буде прикріплений, на екрані ви бачите, як його знайти. Переходимо в Телеграм, знаходимо пост, заходимо в кожен з цих проєктів. І після цього чекаємо від мене постів в Телеграмі, комбо в різні ці проекти, коли чекати лістинг цих проєктів, як потім ці токени вивести, продати, конвертувати, вивести собі взагалі на карту. Вообще все розповім, все буде в Телеграмі.
Це американський YouTube. Я на американському YouTube був в районі двох років, і також в мене був канал з нарізками, тому я думаю, що це дуже класний спосіб, на якому кожен з нуля може заробити. Я дам вам класні ніші, на яких ви зможете почати зйомку відео. Щоб отримати ці ніші, просто напишіть мені в Дірект в Інстаграмі або в Телеграмі менеджеру, я залишу контакти в описі. Тому звертайтеся, я вам скину ніші відповідні, і ви зможете почати знімати. Також додатково розповім, що вам потрібно для того, щоб ці ніші почати знімати. Тому цей спосіб є крутим, і зараз я прикріплю вам свої результати. В мене з основного каналу було п'ятнадцять мільйонів загальних переглядів. І головне в цій справі – це упорство усилий, коли ви будете регулярно випускати відео, не будете забивати, будете хоча б там два-три відео в тиждень робити. Тут вже залежить від того, якого рівня у вас контент. Якщо це ігровий контент, то все гораздо простіше, ви зможете хоч кожен день відео робити. Я особисто знімав ігровий контент, і відео в мене були кожного дня. В принципі, як я і вам казав, на екрані я прикріпив всі пруфи, що я такий канал мав, що він приніс успіх. І вже більше детальної інформації я вам можу надати особисто, як я й казав, пишіть в Instagram або менеджеру. І також дуже багато хто засмучується через те, що в них відео не набирають перегляди, але тут потрібно аналізувати свій контент, тому що дуже багато людей, які ну, до мене звертались за консультаціями, я бачив, що в них реально неякісний контент. І вони засмучували, що вони витрачають багато часу, відео не набирають перегляди. І я вам в першу чергу скажу так. Знімайте те, що вам цікаво, і аналізуйте відео таким чином, чи хотіли би ви це подивитися, якби знайшли на Ютубі. Тобто, чи було б вам це цікаво. Тому обов'язково прокачуйте е, якість відео, робіть їх в гарній якості, тому що якщо це буде піксельна картинка, де нічого не зрозуміло і все розпливається, це буде нікому не цікаво, навіть якщо посил відео класний. Також попрацюйте над звуком обов'язково. Якщо у вас ігровий контент, де звуку немає, де не треба нічого озвучувати, то можна просто підставити якісь якісні мелодії, звісно, без авторських прав. Також дуже важливо робити якісні прев'ю на відео, гарні оці картинки. Ви можете замовляти їх в дизайнера або в фотошопі легко навчитись їх робити, просто подивитись декілька уроків на ютубі. В принципі, це нічого складного, я в фотошопі розібрався дуже-дуже швидко. І також не забувайте про оптимізацію відео. Це гарна назва, гарний опис, теги. Це все дуже важливо. Знову ж таки, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете звернутися до мене особисто, я вам це все підкажу. А ми переходимо до наступних способів. Наступний спосіб заробітку – це телеграм-канали. Але зараз дам вам дуже чіткі поради, як на цьому заробити, тому що дуже багато хто говорить розмито, я розповім про свій досвід, як я на цьому заробляв і скільки. Зараз в мене є різні телеграм-канали, там, де я приймаю участь з моїм обличчям, тільки один. І цей телеграм-канал приносить також мені певний дохід. Звісно, я там даю круту інформацію, для цього також треба витрачати час, знаходити якісь матеріали і так далі, і так далі. Але я думаю, що це виправдано. В моєму телеграм-каналі наразі тисяча двісті підписників. Один пост я можу продати як і за п'ять доларів, за десять, за п'ятнадцять, за двадцять і так далі. Залежить від того, що рекламується. Звісно, якісь сумнівні проекти я не рекламую, і ті, кого рекламую, це якби ті, кого я особисто перевірив. Щоб набрати таку кількість підписників, ви можете просто створити TikTok, додати посилання і зацікавити людей. Тобто кожен може знімати свою нішу, хтось може знімати спорт, хтось там ігри і так далі, і так далі. До речі, ігри дуже цікава сфера, тому що ну, мені було завжди в кайф залетіти якусь гру пограти, я міг записати це на відео, закинути в TikTok, там в Телеграмі викласти якісь моди до цієї гри. І, до речі, в мене був такий телеграм-канал, я не знаю, скільки там зараз підписників, не, постараюсь не забути, якби на екрані ви зараз побачите цей телеграм-канал. Раніше я дуже гарно на ньому заробляв. Яким чином? Я заробляв з того, що люди скачували мої файли, і з переходів по ссылкам. Також продавав там якусь рекламу, але її було небагато. Тобто за скачування файлів були сервіси, які платили, і за переход по ссылкам також вони там показували свою рекламу, і на цьому я заробляв. Там телеграм-канал був з іграми, з модами і так далі. І я, наприклад, зняв відео по грі, закинув TikTok, люди перейшли, скачали мод, я заробив. Також є дуже цікава схема, це коли відбувається якась цікава подія, наприклад, там е, якісь боксери мають спарінгувати, ви просто на цій події можете дуже класно прокачати свій телеграм. Так само робимо відео в Тіктоці і там якось інтригуємо. Щось по цьому бою ви маєте дати якусь круту інфу в, мо- в своєму телеграмі, тому що людей треба зацікавити, що вони перейшли. Постійно відбуваються якісь цікаві події в стрімерів, там, в спортсменів, ще десь. Ну, коротше, дуже багато сфер, які ви можете таким чином е, якби на них заробити, таким чином перегнати аудиторію. Постійно щось відбувається цікаве. Залишайте свої коментарі, буде дуже цікаво почитати. І також напишіть, чи скористаєтесь якимось з цих способів. Я вам дуже дякую за перегляд.